Він дійсно існує і він повернувся. Золотий унітаз або скульптуру «Америка» Мауріціо Кателана виставили на аукціон Sotheby's. Це зразок сатиричного мистецтва, який є діючим унітазом вагою сто один кілограм золота сімсот п'ятдесятої проби. Першу версію цієї скульптури Кателан зробив ще у дві тисячі шістнадцятому, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році унітаз викрали з палацу Бленгем у Англії. Це сталося на третій день перформансу, в рамках якого всі відвідувачі могли користуватися унітазом за прямим призначенням. Через те, що викрадачі від'єднали експонат від системи водопостачання, історичну споруду початку вісімнадцятого століття сильно підтопило. Згодом викрадачів знайшли, але золотого унітаза при них вже не було. Очевидно, що вони встигли його розпиляти і продати частинами. І ось тепер на Sotheby's з'явиться його копія, за яку очікують отримати мінімум десять мільйонів доларів. Це фактична вартість золота, з якого його зроблено. Якщо врахувати, що за останні кілька місяців ціна на золото дуже сильно підскочила, то це надзвичайно вчасне повернення.